Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу показати вам, як я готую пиріг із тіста філо. Ось тісто філо в нас. Зараз воно розморожується і будемо потім перемазувати вершковим маслом наші пласти тіста. Змазуємо вершковим маслом. Ой. Так. Один лист тіста філо змазуємо маслом, а іншим накриваємо. Так. Ось так. Накрили і скручуємо гармошечкою такою. Так. Ось так. І скручуємо таким равликом. Ось так. Тільки не дуже туго, щоб ми могли сюди покласти ще яблучка. Ось так. І так, перемазала останній уже шар тіста. Накриваємо, накриваємо. Так. І складаємо гармошечкою. Ось так. І кладемо форму.
Виклала яблучка і зараз приготую заправочку. Е, начинку у це тісто можна любі, ягоди, фрукти. У мене сьогодні яблучка, можна і персики, можна сливи, можна вишню. Ну, а сьогодні буде з яблучками. І так, для заливки нам потрібно чотири яйця, сто двадцять п'ять грам цукру, трішки ванільки. Так, достатньо. І вершків десь сто п'ятдесят грам, по-моєму. Так. Так. Перемішуємо. Зараз будемо збивати. І так, зальємо нашою залівочкою наш пиріг. Так, заливаємо. Так. Зараз так трішки його потрясемо, щоб скрізь рівномірно наша залівочка зайшла. Так. Зверху я ще положила червону смородину і ставляємо у духовочку. Вийняла пиріг із духовки, дамо йому час, щоб охолонув, і потім розріжемо. А ось пиріг в розрізі. Ось такий він виходить. Він дуже смачний в поєднанні із цією залівкою солодкою. І я ягодку так зверху поклала з кислинкою. Ну, ну дуже смачно, дуже смачно. І він такий легкий, його завжди можна швидко приготувати. Дуже зручне таке тісто філо. Так що я б радила вам, попробуйте, приготуйте, якщо ніколи ще не готували. Він, воно в А Т Б є, в Сільпо є, ну, завжди в таких маркетах тісто філо є в наявності. Так що готуйте, будете задоволені. А я на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення і до нових рецептів!